Народ, всім доброго дня. Я сьогодні на такій локації. Це масажний салон тут знаходиться. У мене є один друг Тарас, то він, в нього там проблеми зі спиною, ну десь там болить спина, і він стабільно ходить на масажі. У мене проблем зі спиною, е, слава Богу, немає, але він каже, піди, дуже класний масажист, він тобі там зробить все. Знаєте, я давно хотів щось таке для себе відкрити, якісь масажі, якісь трошки порелаксувати десь, і вирішив теж записатися і піти. І зараз вам все покажу. І, можливо, навіть поговорю з... Та це українці, поговорю з ними, вони розкажуть там більш детальніше про їх бізнес, про їхню діяльність. Я думаю, що це буде цікаво. Так, народ, я сюди зайшов всередину, хочу вам показати, що тут відбувається. Я навіть не знав, що тут спортзал такий модний. Це виявляється, ну я так розумію, українці тримають. Прикольний, гарний спортзал, звісно, людей нема, але воно не дивно, бо зараз друга година вівторка, друга година дня вівторок. І от ми заходимо сюди, цей масажний салон, мене вже тут чекають. Тут якраз вийшов клієнт попередній. Я останній раз був на масажі ще коли жив в Тунісі. Тоді нас водили від компанії на традиційні туніські масажі. Там було все дуже спокійно, розслабляюча музика, аромати, легкі дотики. Це був той момент, коли ти просто повністю відключаєшся і кайфуєш. Після переїзду сюди в Америку я якось навіть не задумувався піти на масаж. Робота, сім'я, справи, ремонти, отак час і летить. І ніби все нормально, але з часом починаєш відчувати, що тіло вже не так легко відновлюється. Спина десь тяне, плечі втомлені, шия задерев'яніла. І от мій знайомий Тарас каже: слухай, сходи хоча б раз, зроби собі добре діло. Я вирішив, чому ні? Вибрав день, записався і пішов. Признаюсь чесно, масаж був нелегкий. Це не той релакс, коли тобі просто роблять приємно. Це був справжній потужний масаж, місцями навіть боляче. Але цей біль був правильний, не
Трошки залипло м'ясо до хребта.
від травми, а як процес, коли ти розслабляєшся, коли тіло починає дихати. Поки тривав масаж, я розговорився з Романом, він сам з Харкова, людина зі спортивним минулим. Займався пауерліфтингом, був тренером, виступав на змаганнях, був чемпіоном Європи і світу. І що цікаво, він дуже добре розуміє тіло не з книжок, а з власного досвіду. Каже, що сам проходив через сильні
Ну давай, окей.
навантаження, травми, біль у спині, важкі плечі, головні болі. І саме це привело його до реабілітації і масажу. Він зрозумів просту річ: без відновлення тіло просто не витримує. Тепер він допомагає людям відчути цю легкість, позбутися болю, зняти напругу. І чесно, після сеансу я реально це відчув. Спина стала ніби легшою, рухатися стало приємніше. Коротше кажучи, це була не просто приємна процедура, це було щось, що тілу реально було потрібно. І я зрозумів, що час від часу треба не тільки працювати, а й дбати про себе. Фу, народ, тільки що встав, просто в мене, я, в мене очі були закриті, робили, робили мені масаж, скільки воно, годину, більше години трохи. Знаєте, що поставили мені банки, от така от фотографія, так моя спина зараз виглядає.
Вже не буду тут показувати. Але це було жорстко, реально жорстко. І от говорив з Романом. Роман, до речі, він е, реабілітолог з Харкова, рік, рік в Америці, вже має свій такий куточок, де робить масажі. І що ти можеш в два, двох словах про мене сказати? Ну, типу, ти ж там оцінив ситуацію. Що там, все окей?
Ну, в принципі, ніяких великих проблем немає. Трошечки є такий гіпертонус м'язовий місцями, де можна трошечки ставити акцент. В принципі, ніяких проблем таких серйозних не бачу. Е, сеансів не прописую, багато ходити на масаж не треба, просто треба турбуватись про своє тіло, періодичність певна і, в принципі, все окей, немає ніяких великих проблем.
Mm. Ну, так.
Місцями сам відчув, де воно турбувало тебе. Між лопатками трошки поперек.
Ну та, та, десь були моменти, де я прям чуть, <laughs> вообще мені було дуже важко, але типа, я радий, що я прийшов, щоб подивились, що реабілітолог подивився, сказав, що як є. Тому якщо, наприклад, от часто я знаю, що хлопці, які на Uber їздять, особливо на Prius, там така сідушка дуже <laughs> недобра.
Зараз розказую.
Тарас розказував, да, бо це, коротше, Тарас, він мене сюди привів. От, і якщо у вас от проблеми зі спиною, там навіть трак-драйвери, або на Uber ви багато їздите, ну, думаю, що піти сюди обов'язково вартує.
Всі, всі сюди, да.
Та, е, заплатив я за такий сеанс перший сто доларів, так в тебе воно і коштує сто доларів, тобто, да, сто доларів це одна година.
Так, так, для всіх.
Блін, якщо чесно, мені коли Тарас сказав, каже, блін, сто доларів, я чесно навіть подумав, блін, ну як так дешево? Справа в тому, що людина, ну, досить недавно в цьому бізнесі, і, звичайно, що на початках такі ціни, тому недавно тут в Америці, недавно, да, в цьому бізнесі ти вже скільки?
Недавно тут в Америці. Да. Мінімум. Та давно вже, близько десяти років.
десять років в цьому бізнесі, а в цьому бізнесі в Америці недавно, та. Тут є всі, багато всяких сертифікатів. О, так що, якщо кому треба таку от профілактичну або навіть лікувальну процедуру, то, звичайно, контакти всі залишу. Допомагаємо українським бізнесам, хто тут розвивається. Звертайтеся до Романа, так що, так, сам додаткову інформацію вже він вам розкаже. Все. Що я вам скажу, воно було трохи боляче, але, якщо чесно, мені зараз настільки класно і приємно на, на спині, отак от кожен рух, от він відчувається. Таке відчуття, ніби я в залі позаймався, і зараз так, знаєте, так ніби м'язи всі болять просто в спині. Круто, круто. Я радий, що він подивився, сказав, що в мене там ніяких критичних проблем нема. Ну я, в принципі, так і йому і сказав, що типу, в мене спина не болить, нічого, все окей. Там до нього більше ходять, напевно, ті, в кого є проблеми зі спиною, він вже там якось реабілітує. От, а в мене, фу, все, все окей зі спиною. Так що, капець, блін, я не знаю, в мене, в мене цей, мова, в мене втра-, я втратив мову просто зараз. Тут, напевно, зараз прийду додому і просто посплю. Я вже приїхав додому, вже хотів дійсно після того масажу лягти поспати, але тут прийшли одні такі важливі посилки. Зараз ми з Вікою будемо їх розпаковувати. Віка, давай, починай, чекай, даю тобі ножик.
Така малесенька.
Ну.
Така, як я хотіла. Але слухай, така.
А, та це, це батареї.
А, це цей, це батареї.
Давай сюди. Це, коротше, дві батареї я купив для монітора. Ось це монітор для фотоапарата, для камери. Він дуже гарно ярко показує, навіть коли сонце. А це до нього такі дві мощні батареї великі. А оце... А, чекай, це не то. Це просто якісь е, шнурочки для камери. Такі гарні. А отут уже лінза. Чикс, чикс, дві зарядочки є. Два кабеля, точніше.
А то великі коробки.
Великі коробки зарядка на машину.
Буду з ними.
Але зато довго буде тримати. Та в нас ще є ті маленькі батареї, ти можеш ті маленькі вставляти. А просто їх надовго не вистачає. Ну, прикольно. Ну так, да, звісно, воно таке важке зразу капець. Дуже важке. Але нічого.
Можеш, я думаю, що я не буду з ними.
Так ти можеш деколи... Дивися. Ти така категорична, що я, що я прям не можу. Все, я не буду з ними, я там це, я там той. Ти розумієш, що ти деколи...
Та кажу тобі так, як є.
Ти деколи... Що ти кажеш?
Кажу так, як є, кажу, що категорично.
Ну, та ти категорично зразу ні. Дивися. Якщо ти вже вирішила займатися відеозйомкою, в тебе деколи професійно займатися відеозйомкою.
Я не вирішила займатися.
В тебе деколи будуть випадки, коли тобі треба просто поставити на одне місце на штатив камеру і щоб вона знімала. І таким чином ти можеш оце теж так поставити на одне місце, щоб вона знімала, не тримати. Бо Віка, коротше, довго хотіла купити. Коротше, вона зараз знімає відео на телефон. Знімала і весілля, і там всякі різні інші події на телефон, робила контент на телефон. Зараз вона хоче перейти на більш професійну техніку. У нас є фотоапарат Sony Alpha сім три. І вона купила об'єктив. Отакий. Отакий от об'єктив. Що це є у нас? Це у нас є Sony
п'ятдесят.
п'ятдесят міліметрів і з діафрагмою два і вісім. От такий от маленький об'єктивчик. Вона взяла такий.
Два і п'ять.
І вона взяла такий от маленький об'єктив по причині теж тій, що він маленький і легенький. А ну дай. Ну да, він взагалі тупо вообще навіть в руці не відчувається. Дуже легкий об'єктив. А я теж замовив зразу Віці, підсуетився, купив такі от дві батареї, дуже мощні для цього монітора. Тому що коли знімаєш відео на такий фотоапарат, там на самому фотоапараті поганий екран, ну типу він так добре не передає все. І я от їй замовив такі дві мощні батареї. А вона вже все, я не буду, я не хочу, я не це, та.
Тому що ти ніби мене не чуєш.
Ну та я розумію, ну але все рівно воно треба. У нас є маленькі батареї, а вдруг тобі треба буде якусь довгу зйомку робити, ну та вже трошки напружишся, ні? Потримаєш в руках. А це, друзі, зараз вам ще це відкрию. Дивіться, що я взяв. Коротше, це є зарядка до машини. Це кабель, ох, яке воно важке, капець.
Отака от зарядка. До речі, знаєте що, вона коштує на сайті чотириста п'ятдесят доларів, на Амазоні триста п'ятдесят доларів, а на Амазоні Used Like New двісті п'ятдесят доларів. Я її купив за двісті п'ятдесят доларів. Used Like New — це типу, коли люди якісь купили, передумали встановлювати, і там на Амазоні вони також їх продають по заниженій ціні, і я вирішив її таку купити. Ну, виглядає достойно, і читав про неї відгуки, що нормальна зарядка, там можна регулювати все собі, все це. Для чого я її купив? У мене машина плагін гібрид, тобто вона може заряджатися і їздити на бензині також. Але її можна ще й заряджати, там тридцять миль можна проїхати. Так от, я її купив для того, щоб в мене того року зимою вискакувала така помилка, коли було дуже холодно. Там писало на машині: під'єднайте машину до зарядки або е, заженіть машину в якесь тепле місце. Я вирішив, що треба купити зарядку, щоб зимою там заряджати її, щоб вона там не переохолоджувалась, тому що якщо вона буде часто переохолоджуватися, якщо там будуть батареї часто переохолоджуватись, то можуть бути проблеми.
Ну, прикольно, добре, я поняла цей.
Mm.
Це понятно, це оце два і п'ять і це, це що таке?
Це діафрагма.
Ага.
Це діафрагма, це фокус.
два і п'ять саме класно.
Але фокус оцей, коли в тебе включено автофокус, оця штучка не працює.
Вона нічого не робить, понятно.
Так.
Добре, а тут що?
Ну що, баланс білого тобі треба зараз почитати про нього, як налаштувати.
А оце що таке М, М мінус два?
Це, коротше, воно, типу, приблизно показує, наскільки е, за, за яркість, типу, чи добре, чи ні. Типу, чи ближче, чим ближче воно до нуля, тим краще. Але, типу, якщо мінус один відхилення, то вроді би окей, але про це ще треба точно почитати.
Угу. І, а на якому I S O найкраще?
Ну, та саме краще, чим нижче, тим краще. Чим нижче, тим краще.
Окей.
Але, типу, якщо ти вночі будеш знімати, то, звісно, що, типу, в I S O буде шістсот, може і більше.
Ну, понятно.
Але, типу, в день ти точно, ну, типу, сто, сто, сто це, напевно, максимум, я так думаю.
Угу. Чим нижче, тим краще. Ну, якщо Ліза на сто знімала, але вона якась трошки синьовата, то.
Ну, це баланс білого.
А де він взагалі є, цей баланс білого?
А я, до речі, нарешті сів розбиратися з цим C N C принтером. І вже там скачав деякі програми, <clears throat> але вони там не міг їх запустити, тому що до тої програми треба ще одну програму, і там все трохи складно. Є програма, яку можна використовувати прямо в браузері, але я хочу таку вже якусь нормальну. Скачати на нормальній зразу почати, почати вчитися. Так що в наступних відео, я надію, що в наступному відео я вже розберуся з цим всім. Завтра, до речі, вийде одне дуже-дуже цікаве, довге відео, інтерв'ю з... Має вийти, в принципі. Інтерв'ю з водієм Uber Black. Це відео, про яке там давно всі чекали, просили. Бо, знаєте, коротше, не буду забігати наперед. Завтра, я надію, що воно вийде, ви самі все побачите. А поки що я всім дякую, як завжди, за перегляд. Сподіваюся, що я розберуся з цим <laughs> якнайшвидше, найближчим часом і вже буду знімати відоси, як воно там щось вирізає. Так що всім дякую за перегляд, пишіть ваші коментарі і до побачення.